Зараз сидимо в Солісі 50 з кабіною. Відчуваєте, яка шумоізоляція? Мотора майже не чути. От я зараз відкрию двері. Чути, так? Да? Це вам не МТЗ. Тут можна працювати з ним цілий день. Так, зараз ми чик проїдемося. Він на реверсі у нас, коштує він 24 тисячі доларів. Просторий. Все, що потрібно, він має. Має кліму. Дехто каже, що це кондиціонер, але тут ви виставляєте собі градуси і скільки виставили, стільки буде. Чи тепло, чи прохладно. Хто не знає, хто може має цього трактора, тут ви відкручуєте і руль можна відрегулювати по висоті. Приємно працює, мотор трьохциліндровий. Жахатися мотора не потрібно. Він бере менше солярки, як чотирьохциліндровий. І є ось цей звуковий сигнал, який мені дуже не подобається. Його можна відключити. Це сигналізує, що тракториста немає. І він вроді би навіть має і заглохнути з часом. Ось такий апарат, 24 тисячі доларів. Є у нас на майданчику в місті Мукачеві, де ви можете прийти зробити тест-драйв. Є 75-ка, є 105-ка, вибір є. Приїжджайте і замовляйте.